Стала відома точна дата релізу STALKER 2. Нічого особистого, просто бізнес від Ubisoft, монетизації у майбутньому Assassin's Creed бути. Показали чергову порцію бійців Mortal Kombat 1. Відбувся реліз ремастера легендарного шутера від Bethesda. Шлякбтраф пояснили за локалізацію Брами Балдура 3. Ovwerwatch 2 опинився в повній дупі. А 4A Games офіційно будуть на Gamescom в цьому році. Про це і не тільки про це ви дізнаєтесь в цьому ювілейному 50-му випуску ігрових новин на каналі Eternal Play UA. А весь цей чудовий час проведу з вами я, Дмитро. Звичайно ж, дізнаєтеся про найцікавіші ігрові пропозиції в ігрових магазинах Epic Games та Steam, а також розповім, які ігри нещодавно були додані до бібліотеки хмарного сервісу boosteroid. Одразу хочу подякувати вам всім, хто дивиться мої випуски та інші відео на каналі. Цей ювілей і ваш також. Якби не ваша потужна підтримка, ваші вподобайки, коментарі, підписки, мабуть, цього каналу вже не існувало би. Тільки завдяки вам, мої любі глядачі і підписники, вдалося досягти таких неймовірних результатів і продовжити розвиток українськомовного контенту на Ютубі. Я вам щиро дякую ще раз, ви всі просто неймовірні люди. А тепер беріть смаколики, вмощуйтесь якомога зручніше, ми починаємо наш новинний дайджест. Розробники з Ubisoft, просуваючи свій Assassin's Creed Mirage, неодноразово робили акцент на тому, що вони бажають повернутися до витоків серії. Виходячи з цього, шанувальники гри логічно припустили, що в грі не буде мерзенних мікротранзакцій з купою косметичного мотлоху і різноманітних бустерів прокачки. Але ж Ubisoft не були б самі собою, якщо не відмовчувались би на початку, а вже на порозі релізу не розповіли, що в грі таки буде внутрішньоігровий магазин. Але керівництво студії стверджує, що цей контент не впливатиме на ігровий процес, а за реальні гроші можна буде купити лише косметичні набори, які є зовсім не обов'язковими. Вони не надали більш вичерпної інформації стосовно кількості цих наборів, але пообіцяли, що монетизація стане менш агресивною, на відміну від попередніх частин серії, таких як Origin чи Odyssey. Студія Obsidian Entertainment відзначає своє 20-річчя, з чим ми з вами можемо їх і привітати, бо це доволі великий вік як для ігрової студії. І на честь цієї події вони опублікували останню частину свого документального фільму про історію студії, в якому розповіли про розробку своєї майбутньої RPG Avowed. Засновник студії Фергес Уркхарт розповів, що розробка Avowed розпочалася ще за часів незалежності студії, перед тим, як їх у 2018 році придбала Microsoft. І на самому початку він бажав додати до гри мультиплеєр. В цьому була необхідність, аби зацікавити майбутнього потенційного видавця, бо на одиночну RPG гроші знайти надважко, а якщо в ній з'являється багатокористувацький режим, задача значно полегшується. Зупинившись на кооперативному мультиплеєрі, спеціалісти почали переосмислювати свій підхід до створення квестів, діалогів і взагалі всіх аспектів геймплею. І на певному етапі розробки стало зрозуміло, що творці роблять продукт, який перестає бути схожим на ігри, за які і люблять Obsidian, що вони роблять зовсім не те, в чому є найкращими. Тоді керівництвом студії було прийнято рішення повернутися до розробки над класичною оригінальною RPG. Вихід Avowed планується у наступному році на ПК, Xbox Series, а також в день релізу гра з'явиться в каталозі Game Pass. NetherRealm опублікували чергове відео, в якому продовжують розкривати нових бійців, які мають з'явитися в новому файтингу Mortal Kombat 1. Цього разу увага прикута до одного з ніндзь зовнішнього світу рептилії, який свого часу бився пліч-опліч зі Смоуком, Скорпіоном, Саб-Зіро та Рейном. Але тепер він став вигнанцем через свою нетипову здібність приймати людську подобу. Цього разу він доєднався до Люкана та кількох інших воїнів землі. Сізот, саме так його називають у новій частині. Він вміє перетворюватися з ящера на людину і навпаки, прямо під час бою. Його вміння плюватися кислотою також нікуди не зникло. Також у ролику продемонстрували демоницю Ашру, яка тепер б'ється на стороні добра, анархіста Гавіка, який б'ється, відриваючи від себе кінцівки і використовує їх як зброю, і камео-помічницю Саріну. Реліз Mortal Kombat 1 відбудеться вже 19 вересня для гравців на PlayStation 5, Xbox Series, ПК та Nintendo Switch. Видавництво THQ Nordic показали перший трейлер ремейка Gothic на рушію гри. У відео продемонстрували старий табір у Рудніковій долині, де можна оцінити непогану графіку, оточення, нові моделі персонажів та анімації. Ми бачимо якісь постійні сутички, і людина, навколо якої обертається весь сюжет трейлеру, краде гроші у охоронця, поки він відволікся на знущання над іншим працівником. З цими грошима головний герой трейлеру прийшов на арену для того, щоб зробити ставки. А наприкінці ролика охоронець, якого обікрав чолов'яга, б'є його головою об загородження. Це може вказувати на те, що будь-яка дія гравця може обернутися не дуже добре навіть з часом. Дату релізу нам не повідомили, але ймовірно гра вийде вже в цьому році. 10 серпня стартували продажі ремастера легендарного шутера від першої особи 97-го року Quake 2. Гра коштує лише 243 гривні в українському стімі. Night Dive Studios додали до гри можливість використовувати роздільну здатність 4K, підтримку ультрашироких моніторів, покращили текстури, освітлення та візуальні ефекти, попрацювали над покращенням штучного інтелекту, а також зробили кращими звуки та музику. Як у специфічному перевиданні Quake 2 RTX, підтримки трасування променів у ремастері не буде. У грі буде одиночний, кооперативний та мультиплеєрний режими. Підтримується кросплей між різними платформами, а також присутній локальний кооператив на одному екрані. На PlayStation 5, Xbox One, PlayStation 4 та Switch можна грати в чотирьох за одним пристроєм, а на Xbox Series можна запросити одразу шістьох друзів доєднатися до вашої компанії. До перевидання включено всі оригінальні карти та набір нових додаткових рівнів Call of the Machine. Схоже, що 10 жовтня на нас з вами очікує черговий напівфабрикат від Turn 10 Studios. Ситуація, яка склалася, вона дуже схожа на ту, яка була у Halo Infinite на релізі. З гри прибрали кампанію, кооператив та режими Forge, які згодом додали до гри. Так само відбудеться і з гоночним симулятором Forza Motorsport. На старті в грі не буде розділеного екрану, тобто пограти з друзями на одному пристрої буде неможливо. Розробники пояснюють це тим, що нові суперсучасні технології їм не дозволили це зробити, бо вони не мали бажання приносити в жертву якість картинки, і тому ця можливість буде відсутня на старті. А також не можна буде пограти в мультиплеєрі з ботами для того, щоб прокачувати власний рейтинг. Тобто можна зробити висновок, що оптимізація проєкту на старті буде бажати кращого, а потім, коли все протестують геймери на власних дупах, розробники випустять кілька десятків патчів, що дозволять звільнити ресурси для впровадження цих функцій. Дуже шкода, що маленька інді-компанія Microsoft не здатна нормально протестувати свій продукт для того, щоб він в день початку продажів був повноцінним, а не черговим забагованим і порізаним напівфабрикатом. Наприкінці цього року в продажі має з'явитися нова ревізія японської консолі PlayStation, в назві якої з'явиться позначка Slim. І саме тому в мережі почали з'являтися деякі подробиці стосовно майбутнього пристрою. На одному з китайських форумів з'явилися фото нової приставки, а потім і в Твіттері продемонстрували і коротке відео. Вона багато в чому схожа на оригінальний пристрій, але новинка буде приблизно на 5 см коротша, а от товщина майже не зміниться. Sony ще досі не коментує жодних чуток щодо розробки нової PlayStation, але анонс вже має відбутися незабаром, бо тягнути вже немає куди. Вже час розгортати маркетингову кампанію, тим паче, за словами інсайдерів, Слімка має замінити оригінальну PlayStation 5. Чи зазнає змін внутрішній дизайн майбутньої ревізії, невідомо. Можливо, деякі компоненти зазнають змін, такі як система охолодження, можливо, об'єм SSD чи ще щось. Український переклад популярної RPG Baldur's Gate 3 викликав бурхливу критику серед українських геймерів. Перекладачі з локалізаторської спілки «Шлякбитраф», які саме і займалися перекладом проєкту, написали, що вони погоджуються з багатьма зауваженнями гравців і з часом вони внесуть коригування до локалізації. Вони визнали, що деякі моменти в перекладі виявилися не дуже вдалими. У першому патчі вже вирізали кілька невдалих і недоречних жартів і реплік, а до виходу другого сподіваються виправити ще більше помилок. Перекладачі подякували гравцям, які надсилають конструктивні зауваження і допомагають покращити переклад, але розраховувати на швидке виправлення складних термінів гравцям не варто. Спеціалісти спілки пояснили, що в них є певна пріоритетність, на якій наполягають розробники з Larian. Зокрема, помилки в інтерфейсі гри, технічні помилки в тексті, доопрацювання реплік персонажів, а також переклад нового тексту, який був доданий вже після релізу. Ці речі є частиною угоди, і фахівці змушені виконувати їх в першу чергу. Але найбільш контроверсійною виявилася відповідь щодо зауважень, які надали гравці щодо перекладу елементів, пов'язаних з всесвітом Dungeons and Dragons, а саме назвами рас, імен та інших елементів гри. Цитата: "Деякі терміни мають багатошарові сенси, зав'язані на міфології чи релігії реального чи ігрового світу, або ж лором самого D&D, які вимагають особливого підходу. І, на жаль, не всі з них так просто передати українською мовою, при цьому не порушивши вимоги українського правопису". Кінець цитати. Тобто про які саме умови українського правопису йде мова, не зрозуміло. І цей коментар більше нагадує відмазку і вказує на те, що найдратівливіші моменти, які є в локалізації, якраз виправлені і не будуть. Після такого пояснення спільнота прихильників настільних рольових ігор Inrium опублікувала відкрите звернення до локалізаторів Шлякбитраф. У ньому йдеться про переклад Baldur's Gate 3 взагалі та, зокрема, специфічних термінів, які призвели не лише до дискусій, а й до відвертого обурення українських гравців, серед яких драф – це карлик, тіфлінг – це бісена тощо. Щоб пояснити свою позицію, Представник локалізаторів взяв участь у стрімі Олдбоя, де намагався якомога докладніше розповісти про свій специфічний підхід до перекладу РПГ, як створювалася українська локалізація Baldur's Gate 3 і які виклики стояли на шляху перекладачів. Але для переважної більшості геймерів такі пояснення виявилися непереконливими і викликали ще більше запитань. Тим не менш, гравців, які хочуть поспілкуватися на цю тему, локалізатори запросили до живого, так би мовити, спілкування на івенті DiceCon, який відбудеться з 1 по 3 вересня у Львові. І на ньому будуть присутні представники Шлякбитрафу. А як вам український переклад Baldur's Gate 3? Чи задоволені ви наразі комунікацією між перекладачами та гравцями? І чи сподіваєтесь на виправлення глобальних помилок? Напишіть мені коментар, буде цікаво поспілкуватися з вами на цю тему. А перед тим, як ми перейдемо до наступної новини, я вас прошу протиснути вподобайку, написати будь-який коментар, щоб сприяти просуванню відео алгоритмами Ютуба. Ну і звичайно ж, якщо ви ще не підписалися на канал і вам раптом подобається те, що я роблю, то будь ласка, зробіть це прямо зараз. Можете також увімкнути дзвоник для того, щоб не пропускати наступні відео. Також можете підписатися і на мій другий YouTube канал, на якому я проводжу стріми. Поки що це відбувається дуже рідко, але я сподіваюся, що ситуація з нестачею часу в подальшому зміниться на краще. Дякую вам всім заздалегідь. Продовжуємо. На минулому тижні я вам розповідав, що розробники STALKER 2 будуть присутні на цьогорічному Gamescom. Творці мають привезти з собою грабельну демо-версію та нададуть можливість гравцям ознайомитися з майбутнім шутером власноруч. Дата релізу офіційно поки що не оголошена, і ми сподіваємось, що про неї стане відомо саме на цьогорічному заході. Багато мережею ходило чуток, що буцімто гру перенесено на 24 рік, але нещодавно з'явилася інформація, що вихід запланований на 1 грудня 2023 року. Ці дані опублікував видавець Plaion, який є офіційним партнером GSC Game World. Компанія займається випуском шутера на фізичних носіях. Згідно з даними на сайті видавництва, STALKER 2 Heart of Chernobyl вийде вже 1 грудня цього року. Можливо, що дата зазначена як тимчасова заглушка, але геймери припускають, що вона є цілком виправданою, бо 1 грудня припадає на п'ятницю. А багато компаній люблять випускати свої ігри саме під кінець тижня, щоб якомога більше гравців змогли ознайомитися з проєктом на вихідних. Тим не менш, пропоную почекати офіційної інформації, бо всі ці теорії та чутки не завжди виправдовують наші з вами очікування. А тепер вже офіційно 4A Games стануть учасниками серпневої виставки Gamescom 2023. І, можливо, саме там ми дізнаємося з вами більше інформації Про ще досі не анонсовану Metro 4. Про розробку проєкту розповідав інсайдер Том Гендерсон, що буцімто в гру вже можна пограти і пройти її від початку до кінця, а реліз майбутнього екшену запланований на 2024. Також, за словами інсайдера, в новій частині Метро буде мультиплеєр, а головний герой Артем нарешті почне говорити. Ну а тепер новини з палати номер 5, які також стосуються 4A Games та популярної серії шутерів Метро. З лаптиногої педерації я маю на увазі. Ні для кого не є секретом, що романи руснявого письменника Дмитра Глуховського є вихідним матеріалом для серії шутерів Метро. Так от, за даними Associated Press, московський суд засудив болотного письменника до 8 років позбавлення волі за поширення неправдивої інформації про збройні сили так званої Росії. Глуховського засудили заочно, бо він наразі не перебуває на території боліт. Вирок встановлює тюремні терміни до 15 років за поширення фальшивої інформації, яка суперечить розповідям російського уряду про війну в Україні. Глуховського визнали винним у розміщенні постів та відеоматеріалів у соціальних мережах, де він звинувачує брудну дупих у скоєнні воєнних злочинів в Україні. У 2022 році Глуховський був оголошений у розшук у Росії після того, як вимагав припинити війну в Україні. Незважаючи на те, що він не мешкає на болотах, Глуховського звинувачували у дискредитації збройних сил через інстаграм-повідомлення, де він закликає керівництво московитів зупинити війну та визнати, що ця війна проти цілої нації. Також Глуховський критикував Московію за вторгнення в Україну з моменту його початку у своєму телеграмі. Цитата: «Війна в Україні, розв'язана Путіним, з кожним днем стає все більш жахливою і нелюдською, а приводи, під якими вона була розпочата, виглядають все більш незначними і хибними». Кінець цитати. І як повідомляють європейські ЗМІ, нібито Глуховський став першим великим, прости господи, руснявим культурним діячем, на якого почав діяти болотнявий закон. Ну а підводячи підсумки цих двох новин, я хочу сказати: по-перше, я б дуже зрадів, якщо б українська студія 4A Games нарешті розірвала всі відносини з руснявою Saber Interactive, бо чорна пляма на їхній репутації, вона прямо дуже велика. Українські геймери будуть вкрай незадоволені, якщо нова Метро вийде під керівництвом московитів. Хоча такий розвиток майже неможливий, хіба що Microsoft оголосять про купівлю 4A Games прямо на Gamescom. А на рахунок Глуховського, особисто мені на нього просто насрати, бо хороших росіян роблять лише наші сили оборони на фронті, запаковуючи таких у пакетики. А я сподіваюся, що наша українська студія 4A Games все ж таки перестане співпрацювати з цим створінням також. На мою думку, наші творці мають величезний досвід у створенні високоякісних ігор.
І не обов'язково зациклюватися лише на серії Метро. Можливо, вже час створити якийсь власний IP і не допускати до розробки бруднодупих свинособак. А тепер коротесенько про погоду в ігробудівельній індустрії поговоримо в Бліц новинах. Blizzard, як і обіцяли, вперше в історії розмістили свою гру в магазині Габена. Нею став сумнозвісний PvP-шутер Overwatch 2. Але розробники вже, мабуть, не дуже радіють такому рішенню. Гравці сприйняли проєкт прямо супер негативно. На момент створення цього відео піковий онлайн перевалив трохи за 70 тисяч гравців, що ніби і не дуже погано. А от відгуки від ком'юніті в Steam отримали відмітку виключно негативні. З більш ніж 96 тисяч рецензентів лише 9% залишили позитивні відгуки. Це повний провал. Розробники з Iron Galaxy оголосили, що на святкування десятиріччя гри Killer Instinct, яке відбудеться цьогоріч, файтинг отримає оновлення. У Твіттері вони пояснили, апдейт включатиме поліпшення балансу, поліпшений алгоритм матчмейкінгу та підтримку роздільної здатності 4К для консолей Xbox Series. Дата патчу не була розкрита, але незабаром має з'явитися додаткова інформація. Комісія з питань торгівлі Нової Зеландії оголосили, що схвалюють купівлю Microsoft компанії Activision Blizzard за 69 мільярдів баксів. Таким чином залишається прийняти рішення лише регуляторам з Австралії та Великої Британії. У своєму фінансовому звіті компанія Take-Two, що є видавцем найпопулярнішої серії ігор GTA, очікує рекордних 8 мільйонів доларів доходу у 2024 фінансовому році, який завершується 31 березня 2025 року. Таким чином, керівництво видавця натякає на можливий вихід GTA 6 протягом наступних півтора року. Таке припущення майже повністю збігається з повідомленням від інсайдерів. Далі дізнаєтесь, що там цікавого є в ігрових магазинах Epic Games та Steam. В магазині Епіків до 17 серпня безкоштовно можна поповнити свою колекцію стратегію в реальному часі Europa Universalis 4 від Paradox Interactive, де гравцям необхідно взяти під керування державу і довести її до процвітання, починаючи з епохи пізнього середньовіччя до наполеонівських війн. Наступною грою, яка роздається безкоштовно, є інтерактивна пригодницька гра, розроблена та видана німецькою компанією Osmotic Studios. Її назва Keeping an Eye on You. В ній необхідно взяти на себе роль оператора системи моніторингу державної безпеки, спостерігати за життям громадян та здійснювати моніторинг їхніх дій. В магазині Габена моє око чіпляється за тактичний шутер в сеттингу Дикого Заходу Desperados 3 від німецької студії Mimimi Games. Гра продається зі знижкою 75% та коштує 185 гривень. Акційна пропозиція завершиться вже 17 серпня. Зі знижкою 60% можна поповнити свою колекцію абсолютно скаженою ганялкою на виживання Wreckfest, яку створили розробники легендарних перших двох частин Out студія Bugbear. В ній ви можете поганяти на абсолютно неочікуваних транспортних засобах, таких як шкільний автобус, комбайн, газонокосарка чи навіть на дивані з мотором, або, наприклад, на вуличному сортирі на колесах. Гра коштує лише 207 гривень, а акційна пропозиція триватиме до 17 серпня. Якщо у вас є бажання, можете подивитися огляд цієї забавки у мене на каналі. Якщо я не забув, то зараз ви бачите підказочку у куточку саме на це відео. Також дуже рекомендую до придбання супервеселий та барвистий платформер про пригоди Губки Боба та його друзів SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated. Гра коштує лише 111 гривень, а заощадити на купівлі можна цілих 75%. Акція триватиме так само, як і для попередніх проєктів, до 17 серпня. Звертаю вашу увагу на тому, що у Стімі проходить фестиваль QuakeCon, який триватиме до 16 серпня. На ньому ви можете з суттєвими знижками придбати ігри від Bethesda, зокрема Doom Eternal та Quake, в який можна пограти навіть на своєму мобільному телефоні або на суперслабкому ПК, використовуючи хмарний сервіс boosteroid. Так, саме ці ігри було додано нещодавно до бібліотеки сервісу. Якщо вас зацікавила перспектива грати, використовуючи хмарні потужності українського сервіса, то я буду вам дуже вдячний, якщо ви придбаєте підписку за посиланням, яке я залишу під відео. Не забувайте перед витрачанням коштів ознайомитися з мінімальними системними вимогами, посилання на які ви знайдете також внизу. А на цьому у мене всі новини. Я вам всім дякую за перегляд. Окремо дякую тим, хто додивився це відео до цього моменту. У мене просто немає слів, ви просто реально супер красунчики. Із задоволенням із вами всіма поспілкуюся в коментарях. Не соромтеся, проходьте туди, напишіть мені кілька теплих слів. Підписуйтесь на канал, якщо вам подобається моя, так би мовити, творчість. Обов'язково протискайте вподобайку, для того, щоб алгоритми Ютуба просували це відео і його могли побачити ще більше глядачів. Підтримуйте наші сили оборони будь-яким зручним для вас способом. Доєднуйтесь до нашого Дискорда. Я буду радий вас всіх там бачити. Також можете приєднатися і до підтримки каналу. Всі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Заздалегідь вам всім дякую. Побачимось незабаром. Бережіть себе. Слава Україні! Ми неодмінно переможемо!